Добрий день, мої дорогі друзі! Я вітаю вас! Сьогодні в нас тема буде про Новий рік. Ви бачите, що за моєю спиною чарівна ялинка, яка яскраво світить. Я сподіваюся, що у вас вже також стоїть ялинка, ви її прикрасили. І тому ми сьогодні будемо вчити слова, які пов'язані з Новим роком. Їх буде небагато, але ми їх повинні знати. Тому, будь ласка, всім гарного перегляду, слухайте мене уважно та повторюйте за мною. Англійською мовою ялинка буде Christmas tree. Christmas tree. Christmas tree. Тому, будь ласка, повторіть ще раз. Christmas tree. Різдвяна ялинка. Я сподіваюся, у вас також вона гарна-гарна.
Christmas tree. Різдвяна ялинка.
Ви бачите, що моя ялинка прикрашена багатьма іграшками. Англійською мовою іграшка буде toy. Toy. Іграшка. Подивіться, яка яскрава і гарна в мене іграшка. Ану, згадайте, якого кольору вона. Тільки згадайте, будь ласка, англійською мовою. Англійською мовою буде red, червона. Хто сказав, молодці. Toy – іграшка, toy. А якщо дві іграшки або більше? Toys. Toys – іграшки. Toys. Молодці. Повторіть за мною ще разок. Toys – іграшки. Бачите, які гарні іграшки будуть прикрашати мою ялинку.
Toys. Іграшки.
У нас же було свято, свято Різдво Христове, так? Англійською мовою Різдво буде Christmas. Christmas – Різдво. Christmas – Різдво. Різдво англійською мовою буде Christmas.
Christmas. Різдво.
Але в нас наближається ще одне свято, якого ви всі чекаєте. Правильно, це Новий рік. У вас буде свято, у вас буде ялинка, у вас будуть подарунки під ялинку. Але як же ж буде англійською Новий рік? Я вас навчу. Новий рік англійською мовою буде New Year. New Year. Новий рік. New Year.
New Year. Новий рік.
Дітки, а що ж ми маємо на Новий рік під ялинку? Що ми там знаходимо зранку або вночі? Правильно, подарунки. Ось такі подаруночки, можливо, інші ви отримуєте під ялиночкою. Але як же ж англійською буде подарунки? Я вас навчу. Англійською мовою подарунок буде present. Present – подарунок. Present – подарунок. Present – подарунок. Молодці.
Present. Подарунок.
А хто ж нам дає подарунки, як ви думаєте? Санта Клаус. Англійською мовою Санта Клаус буде Santa Claus. Santa Claus. Санта Клаус. Santa Claus. Санта Клаус.
Santa Claus.
На різдвяні свята всі діти ходять колядувати. А англійською мовою колядки буде carols. Carols. Колядки. Carols. Колядки. Сподіваюся, що ви також прийдете колядувати. І ще раз повторіть, будь ласка, carols – це колядки.
Carols. Колядки.
На різдвяні свята всі вітають один одного, бажають всього найкращого, щастя, здоров'я. А я вас навчу, як англійською мовою гарно привітати своїх батьків, можливо, бабусь, дідусів і своїх друзів, як англійською мовою. Merry Christmas – це щасливого Різдва. Merry Christmas – щасливого Різдва. Merry Christmas – щасливого Різдва. Але якщо у вас буде Новий рік скоро, то ви скажете Happy New Year, що означає щасливого Нового року. Happy New Year – щасливого Нового року. Happy New Year – щасливого Нового року. І сьогодні я вам включу таку маленький кусочок відео, де ви почуєте пісню англійською мовою Happy New Year, Happy New Year, що означає щасливого Нового року. Тому гарного всім перегляду, дивимося мультик.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Christmas and a Happy New Year. Now bring us a figgy pudding. Now bring us a figgy pudding. Now bring us a figgy pudding and a cup of good cheer. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring it right here. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. Now bring us a figgy pudding. Now bring us a figgy pudding. Now bring us a figgy pudding and a cup of good cheer. We won't go until we get some. We won't Go until we get some. We won't go until we get some. So bring it right here. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Ви переглянули відео, сподіваюсь, вам сподобалось. А тепер давайте ж повторимо, що ми сьогодні навчилися. Отже, різдвяна ялинка буде Christmas tree. Christmas tree. Іграшки. Такі гарні в мене іграшки, дивіться, такі чудові. Toys. Toys. Іграшки. Далі ми з вами вчили подарунки. Подарунки буде present. Present – це один подарунок, а якщо багато, то presents. Present. Подарунки. Далі, якщо ви підете колядувати, то ви будете співати колядки. Колядки буде carols. Carols. Колядки. Так, відзначаєте Різдво. Різдво англійською мовою буде Christmas. Christmas. Різдво. І отже, через декілька днів у вас буде Новий рік. Англійською мовою Новий рік буде New Year. New Year. Новий рік. Отже, на цьому я буду завершувати. Я сподіваюся, що моє відео вам сподобалось. Я бажаю вам гарних, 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 веселих свят. Зустрінемось у наступному навчальному уроці. І англійською мовою я з вам скажу до зустрічі. Goodbye, goodbye, my dear friends.